Розпочато масштабну спецоперацію з викриття нелегальних каналів вивезення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Вже провели понад шістсот обшуків по всій країні, повідомляє Національна поліція. Понад шістсот одночасних обшуків проводять оперативники Де Ес Ер та слідчі Нацполіції, і це тільки перший етап спецоперації з перекриття каналів вивозу чоловіків призовного віку за кордон. Повідомляється, що правоохоронці займаються викриттям організаторів та учасників груп, які допомагають чоловікам перетнути кордон в обхід офіційних пунктів пропуску. За наявними даними, цими маршрутами зловмисники сприяли в перетині сотням військовозобов'язаних. За даними поліції, цими маршрутами ділки посприяли в перетині сотням військовозобов'язаних. Заходи тривають по всіх областях України. Правоохоронці також додали, що про деталі спецоперації повідомлять після завершення всіх слідчих дій. Ну, суть зрозуміла. Понад шістсот одночасних обшуків по всій країні, і це тільки перший етап спецоперації. От скільки тисяч правоохоронців в кожній групі, яка окремий обшук проводить, так, чоловік, мабуть, сім-вісім, да? сім-вісім помножити на шістсот, ну, це п'ять тисяч. А ще ті, хто забезпечують це все на місцях, там в офісах розслідують. Тобто п'ять, а може й десять тисяч людей, таких добре підготовлених переважно, в розсвіті сил, тобто десь двадцять п'ять сорок п'ять років плюс-мінус, саме тих, від яких прикурювати можна, вміють люди володіти зброєю, психологічно готові до силових дій, стріляти в когось і те, що в них будуть стріляти. Вони зайняті не тим, що воюють з ворогом, а тим, що шукають, хто там хоче виїхати з країни. Ну, я не знаю, чи це раціональне використання людського ресурсу. От в нас війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року. З дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий включно у нас був вільний виїзд за кордон, в тому числі чотирнадцятий і початок п'ятнадцятого, коли ситуація була майже критичною. Ситуація була майже критичною, була небезпека, що Путін окупує всю Україну, але якось справилися без обмежень за кордон, виїзду чоловіків за кордон. В Ізраїлі. Ізраїль воює, маленька країнка воює з половину, можна сказати, так чи інакше, ісламського світу, але там взагалі ні про яке обмеження мови нема. В нас на цьому обмеженні зробили цілу політику. Ну, чуваки, а ви серйозно вірите, що оці, хто рветься виїжджати за кордон, хто цими козіми тропами десь іде у супроводженні провідників, ті, хто якісь справки добуває і так далі, і тому подібне, вони потрібні на фронті. У них буде якийсь толк на фронті. Ну, попитайте бойових командирів. От мій друг Жорж, який воює з п'ятнадцятого року, командир в артилерії, він матюкатися відразу починає. Він каже, що таких вояків нікому не треба. А може замість того, щоб цілу армію правоохоронців пускати, займатися обшуками, платити їм шалені зарплати на оце, може краще оці правоохоронці хай йдуть на фронт і воюють? Може створити такі умови, щоб у нас бажаючих було достатньо воювати. І не треба буде нікого е, тримати силою, і не треба буде армії правоохоронців, щоб вони когось ловили, щоб вони робили е, обшуки, щоб вони заводили сотні тисячі кримінальних справ. Ну, якби не ці е, тисячі кримінальних справ, то е, у нас е, правоохоронна система була би значно менш навантаженою. А що, нема що робити правоохоронній системі? Ви вже розібралися з бракованими снарядами, через що загинуло величезна кількість наших військовослужбовців? Ви вже з цим розібралися? Ви вже з корупцією всією розібралися в країні, в якій нас звинувачують наші партнери, які дають гроші. А ви розібралися, хто там розмінував Чонгар, хто там все порозміновував, хто ворога чекав? Ви з цим розібралися? Може, цим треба займатися, а не фігньою? Ну, е, в принципі, якщо є такий закон, який забороняє виїзд, е, то правоохоронці повинні забезпечувати діяльність цього закону. Але я би навіть в цій ситуації запропонував би пріоритетність. Тобто, давайте нехай правоохоронці займаються е, от, ділами типу розкрадання в Міноборони, ну там же ж на, навіть не на десятки, там за е, три роки війни неповних, там на сотні мільярдів гривень розікрали.
Це яйця по сімнадцять, це такий е, крихітка айсбергу. Да й ці снаряди також, які стали відомі, хоча це вже не крихітка. От. Ось такі справи спочатку, потім справи проти зрадників-колаборантів. Ну, Бойко як прийшов в ес бе у, так і звідти пішов. Ну, так, а чим ви займаєтесь, правоохоронці? Бойко і його е, соратники мають, продовжують мати державну владу, ходять свободно собі в Верховну Раду, е, участвують в прийнятті державних рішень. Ну, їхня фракція приймає участь в е, вирішенні долі держави, голосуючи, даючи голоси для того, щоб рішення набирали силу. Без них е, так звана монобільшість просто не набере голосів за ті чи інші рішення. І е, вони абсолютно <coughs> недоторкані. До них у правоохоронців немає питань. Е, правоохоронці не займаються розслідуванням діяльності е, за рідкими виключеннями, ну, типу Шуфрича, що вже е, всі, вся країна кричала і сміялася, що що Шуфрич робить у владі на посаді глави комітету зі свободи слова. Свободи слова давно нема, а посада глави комітету є, е, займана ОПЗЖистом Медведчуківцем Шуфричем. Вот. Ну, ну так от, от такими е, ребятами хай ці правоохоронці позаймаються, якщо е, не можна е, принаймні частину цих правоохоронців направити на фронт. Ну, у нас же ж е, в рази більше е, поліцейських, ніж у більшості країн Заходу. Ну, хоча я б не сказав, що у нас е, злочинність е, гірша, ніж в країнах Заходу. В Лондоні он, е, в окремі райони, чи тим більше в Нью-Йорку, білій людині взагалі вхід заказаний. У нас, слава Богу, по Києву скрізь можна ходити. То, може, не треба їх стільки тримати в тилу. Може, хай ці хлопці, від яких прикурювати можна, які вміють зброєю обращатися, ідуть, воюють. Так, може, і, і, і не треба буде взагалі законодавчо забороняти виїзд, а просто його регулювати, наприклад, щоб кожна людина призовного віку, чоловік, міг подати заявку, що він їде на роботу на захід, хай платить якийсь податок і е, працює одночасно фінансуючи державу, а не тих, хто бере е, хабарі. А так як зараз, ну, таке враження, що держава працює, її органи силові в холосту, з'їдаючи самі себе.